Добрий день, дорогі друзі та підписники мого каналу! Готуємо сьогодні дуже смачний тортик з чотирма смаками коржів. Чотири зустрічі. Назва досить романтична, скажете ви, а смак – це щось неперевершене. Чотири коржі з маком, родзинками, шоколадний та з горіхами, просочені цукровим сиропом з коньяком та класичним кремом з вершкового масла та вареного згущеного молока. Отже, виробляємо 4 коржі на сметані з різними добавками. Перший корж у нас буде маковий. Для макового коржа в чашу міксера вибиваємо одне яйце. Додаємо дрібку солі. Додаємо 80 грамів дрібного цукру. Масу взбиваємо, як на бісквітне тісто, до збільшення у 2-3 рази. Додаємо пів чайної ложки ванільного цукру. У просіяну муку у кількості 80 грамів додаємо пів чайної ложки харчової соди та все ретельно перемішуємо. У добре збиту бісквітну масу додаємо 120 грамів, це пів склянки 20% сметани, та перемішуємо. Припиняємо збивання, як тільки сметана з'єднається з бісквітною масою. Для макового коржа використовуємо пів склянки змеленого маку. До бісквітної маси додаємо частинами просіяне борошно та обережно перемішуємо зверху донизу. Додаємо змелений мак. Перемішуємо. Масу з маком виливаємо в кільце діаметром 21 см, дно якого вистелене пергаментом для випічки. Масу розрівнюємо максимально рівно. Випікаємо при температурі 200 градусів 15 хвилин, режим верх-низ. Готовність перевіряємо дерев'яною паличкою. Гострим ножем обводимо корж та виймаємо його. Корж обмотуємо з усіх боків харчовою плівкою. Другий корж випікаємо з горіхами. Робимо все ж те саме. Використовуємо одне яйце, дрібку солі, 80 г цукру, 80 г просіяного борошна, пів чайної ложки харчової соди, 120 г це пів стакана сметани, пів стакана горіхів, пів чайної ложки ванільного цукру. І по процесам. Яйце збиваємо з дрібкою солі, додаємо пів чайної ложки ванільного цукру, 80 грамів цукру та збиваємо до збільшення маси у 2-3 рази. Частинами додаємо пів склянки сметани, це 120 грамів. Додаємо частинами борошна, з'єднане з пів чайною ложкою харчової соди, та все перемішуємо. Додаємо півстакана підсмажених та злегка подріблених горіхів. Тісто виливаємо у форму та розрівнюємо. Випікаємо при 200 градусах 15 хвилин. Корж відділяємо від форми гострим ножем пилочкою та замотуємо в харчову плівку. Готуємо корж з какао. Відміряємо 20 грамів какао. Просіємо какао на ситечко, щоб не було грудочок. Додаємо 60 грамів просіяного борошна. В борошно додаємо пів чайної ложки харчової соди та все перемішуємо. У цьому коржі з какао борошно при нормі 80 грамів заміняємо на 60 грамів борошна та 20 грамів какао. В чашу міксера додаємо одне яйце, пів чайної ложки ванільного цукру, дрібку солі, 80 грамів цукру та збиваємо до збільшення маси у 2-3 рази. Додаємо 120 грамів, це пів склянки сметани, та перемішуємо. Додаємо просіяну суху суміш з борошна, какао та харчової соди. Обережно перемішуємо. Виливаємо масу в кільце та розрівнюємо поверхню. Випікаємо при температурі 200 градусів Цельсія 15 хвилин. Готовність бісквіту перевіряємо дерев'яною шпажкою. Якщо вона не тягне за собою тісто, корж готовий. Виймаємо корж на харчову плівку та загортаємо. Четвертий корж випікаємо з родзинками. Для цього у 80 грамів просіяного борошна додаємо пів чайної ложки харчової соди та перемішуємо. В чашу міксера додаємо одне яйце, одну дрібку солі, додаємо пів чайної ложки ванільного цукру та 80 грамів цукру. Збиваємо до збільшення маси у 2-3 рази. У збиту масу додаємо 120 грамів сметани, це дорівнює пів склянки сметани, та гарно перемішуємо. Додаємо борошно з харчовою содою. Рухами зверху та донизу перемішуємо. Додаємо півсклянки промитих світлих родзинок. Ще раз перемішуємо.
Готову масу виливаємо у форму та розрівнюємо. Випікаємо при температурі 200 градусів 15 хвилин. Корж перевіряємо на готовність та гострим ножем проводимо по боку форми. Виймаємо з форми та загортаємо у харчову плівку. У нас вийшло 4 коржа з різними наповнювачами – родзинками, маком, какао та горіхами. На дотик це дуже м'які та повітряні коржі. Готуємо цукровий сироп для просочування. Для цього беремо 250 г води, 4 столові ложки цукру, додаємо сік половинки лимона та перемішуємо. Виливаємо сироп у сотейник з товстим дном та доводимо до кипіння. Додаємо 3 столові ложки коньяку. Готовий сироп охолоджуємо до кімнатної температури. Готуємо крем з вершкового масла та вареного згущеного молока. Для цього в чашу міксера додаємо 420 г вершкового масла вищого гатунку. Від якості масла та згущеного молока, яке ви будете використовувати, буде залежати якість готового крему. Отже, вибираємо вершкове масло і згущене молоко тільки перевірених виробників. Вершкове масло збиваємо до біла на протязі 15-20 хвилин. Маса повинна побіліти, стати пухкою та збільшитися у об'ємі. Коли маса зіб'ється, додаємо частинами варене згущене молоко. Згущене молоко я зварила напередодні. Як ви бачите, молоко не повинне бути коричневого кольору. Колір мого згущеного молока світло-бежевий. У крем додаємо 1 столову ложку коньяку, що підвищить якість нашого крему. Лопаточкою збираємо крем по бокам чаші міксера, щоб не було непромісів. Крем готовий, він має гладку структуру. Збираємо торт. Для цього будемо використовувати металеве кільце та ацетатну плівку. Викладаємо перший маковий корж. Просочуємо його сиропом, особливо гарно по краям коржа. Викладаємо частину крему та гарно розрівнюємо, спочатку силіконовою лопаткою, а потім кондитерським шпателем.
Викладаємо корж з какао та гарно просочуємо його. Викладаємо крем та розрівнюємо. Загладжуємо шпателем. Третій корж з горіхами. Викладаємо його та гарно просочуємо. Викладаємо поверх коржа крем. Розрівнюємо його. Останній корж – це корж з білими родзинками. Притискаємо його руками та густо змочуємо сиропом. Не забуваємо просочувати краї коржа. Верх заготовки затягуємо харчовою плівкою та даємо 2 години на стабілізацію у холодильнику. Готуємо шоколадну глазур. Для цього в сотейник з товстим дном висипаємо 1 пакетик ванільного цукру, додаємо 4 столові ложки цукру. Густоту шоколадної глазурі регулюємо водою. Додаємо спочатку 3 столові ложки води та додаємо 100 г вершкового масла. Коли маса розтопиться, додаємо 4 столові ложки какао вищого гатунку та 50 г чорного шоколаду. Додаємо ще 2 столові ложки води та доводимо глазурь до рідкуватого стану. Охолоджуємо її до 40 градусів Цельсія. Дістаємо з холодильника торт та знімаємо плівку. Знімаємо кільце та ацетатну плівку. Бока торта підрівнюємо кондитерським шпателем. Затираємо та притискаємо крихти, якщо вони є. На поверхню торту виливаємо глазур та одразу вирівнюємо її на рівне дзеркало. Бока торта теж обмазуємо глазур'ю. Натираємо чорний гіркий шоколад на терці з невеликими отворами. Так ми отримаємо дрібну крупку шоколаду. Обсипаємо бока торта шоколадною крупкою.
Відсаджуємо з кондитерського мішка з насадкою закрита зірочка по краю торта кремові трояндочки. Прикрашаємо їх шматочками шоколаду та цукатами з апельсинових шкірок. Торт подаємо на святковий стіл. Якщо торт стояв у вас в холодильнику ніч, то не забудьте його поставити у тепле приміщення мінімум на 4 години. Для того, щоб він гарно розрізався, адже ми використовували масляний крем. І друге, розрізаємо торт гарячим довгим ножем. Торт вийшов смачнезний і великий, все в ньому гармонійно, коржі з різними смаками, пропитка з коньяком та соком цитрини, смачний крем з вареним згущеним молоком та товстий шар шоколадної глазурі. Готуйте та насолоджуйтесь! Дорогі друзі, підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. Всього вам доброго, до нових зустрічей, мирного вам неба, пока-пока!